Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і цей канал про моє життя в Італії. Сьогодні хочу розповісти вам про деякий екологічний декор, який я використовувала цієї осені в домі. Тож сідайте позручніше, беріть чашку теплого чаю і приємного вам перегляду.
Перша ідея – це гарбузи. Ну яка ж осінь без гарбузів? Вони гарно служать для створення осінньої атмосфери. Гарбузи можна знайти в себе на ділянці або купити просто в магазині. Друга ідея полягає в тому, щоб використовувати фрукти та овочі. Тому якщо у вас є груші, яблука, гранат та капуста, то вам пощастило. Ви можете сміливо прикрашати дім до осені. Третя ідея мого списку – це квіти. Живі квіти в горшках з землею. Це можуть бути любі осінні квіти, хризантеми, вереск, любі квіти, які <laughs> цвітуть осінню. Четверта ідея – це шишки. Це чудовий спосіб перенести природу в дім. Коли будете в лісі, обов'язково назбирайте шишки, жолуді, мох, каштани, пожовкле листя. Вони всі гарно служать для осіннього декору дому. П'ята осіння ідея полягає в тому, щоб додати свічки в декор. Бажано, щоб вони були з натурального воску. Наступна ідея – це використовувати кераміку чи стекло в декорі. Це може бути ваза або ж, як в мене, бутилка з-під пива. Зразу ж і наступна ідея, сьома, це сухоцвіти. Ви можете їх зібрати і засушити самі, а також їх можна легко купити в магазині. Можна за літа в полі нарвати пшеницю та засушити. Пшениця – це символ осіннього урожаю. Для осені це самий підходящий осінній декор. Наступна ідея – це дерево, дерев'яні елементи. Це також можуть бути дрова. Це легко реалізувати. Просто назбирати якісь гілочки, щоб була гарна велика куча. Ви можете їх скласти в дерев'яний кошик, або якщо у вас є камін, то в камін. Буде служити дуже гарним і теплим декором. Дев'ята ідея – це випічка. Випічка завжди сама собою створює якийсь такий затишок в домі лише із-за запаху. А якщо додати туди кориці, зразу буде пахнути осінню. У нас ось такі формочки жолудів, осіннього листя, білочок, лисичка та гарбуз. Такі форми, які нагадують нам про осінь. Рецепт цього печення є в одному з моїх відео. Я обов'язково оставлю на нього силочку.
Осінь пройшла, мій сад, і не кликав, іди назад.
Наступна ідея стосується теплих пледів та покривалів, бажано з натуральних матеріалів, які будуть служити вам як декором, так і гріти вас в холодні осінні вечори. Це була 10-та остання ідея. До неї також можна і віднести кухонні полотенця, фартухи, скатертину на стіл чи наволочку на подушку. Ось в такій затишній атмосфері я починаю вишивати бісером. Я було купила набір собі плаття, а чоловікові сорочку. От я їх вже вишиваю шостий рік. Ну, може, цієї зими дошию. Це моє останнє осіннє відео. Якщо вам сподобалося, поставте пальчик вгору та підписуйтеся на мій канал. Я буду дуже рада.
Та діліться в коментарях, якими елементами декору ви цього року украшали свій дім.